Привіт! А давайте ми сьогодні з вами поговоримо, навіть проголосуємо, почнемо з голосування. Е, за такий погляд. Що краще? Красива картинка красивої любові чи реальна справжня любов, яка проста, але дуже чиста? Ну, хто мене хоч трохи знає, знає, що це питання в моєму житті і в моїх поглядах риторичне. Я, звісно, обираю друге. Але яка є спокуса, яка є тенденція в сьогоденні? Це ж так гарно, коли чоловік гарно залицяється. Це так гарно, коли жінка така тепла, така емпатична, така їй е, максимально все комфортно і підходить, і вона така вся ніби е, приємна, зручна і вся така, ніби вона е, стає його ехо, ніби вона стає його близнюком. Їй все підходить, їй все класно, їй все ідеально. Тим самим вона намагається дати комфорт чоловікові і якось його підтримати, не засмучувати. А чоловік намагається максимально радувати свою жінку. Да? Він бачить її потреби, і такі крупномасштабні, і дрібномасштабні, і він намагається затурбуватися. І дивишся, і майже ідилія. Але майже слово тут вирішальне, все ж таки майже. А якщо люди в контакті на початку дуже стараються один одному зробити приємно, комфортно, в основному, якщо люди творчі або чутливі, вони надмірно можуть старатися це робити, там прихована і певна міра доля небезпеки. Бо немає того рівня відвертості і щирості, коли люди знайомляться, а на початку стосунків ми переживаємо етап саме знайомства. Якщо відверто не знайомитися і з кордонами один одного, якщо відверто не знайомитися із принципами, темпераментами, ритмом життя один одного, а тільки те й робити, що створювати гарну картинку кожен своєї сторони, або старатися максимально підігнати себе під партнера, то є бомба заповільненої дії. І в дуже неприємний і, можливо, найнеочікуваніший момент вона лупане. І лупане так, що почують три сусідні квартали. Це справді є небезпека. Зараз наведу приклад. Ну, давайте поговоримо про таку приємну річ, як подарунки.
Подарунок – це не тільки якась річ, це не тільки щось матеріальне, хоча це теж. Подарунок може бути у вигляді, може бути у вигляді емоцій, ми даруємо один одному емоції. Подарунки можуть бути у вигляді турботи, коли ми щось один для одного робимо. Або просто переймаємося і перепитуємо, як справа, як самопочуття. Можемо зробити, заварити смачного чаю чи принести теплі шкарпетки. Це теж подарунок. Подарунок турботи, подарунок уваги, часу і так далі. От яка річ цікава з тими подарунками. Можна дарувати подарунок для того, щоб справді подарувати емоцію з чистим, щирим бажанням всередині порадувати ту людину. Просто її порадувати і все. Але визнаємо ми то чи ні, зізнаємося ми собі самі в тому чи ні, часто трапляється так, що подарунки один одному ми можемо дарувати липкими ручками. Липкими ручками – це значить, що там є прихований мотив мій. Наприклад, я хочу подарувати, от в мене в доньки був день народження нещодавно. Якщо що, вітання ще приймаються в коментарі. Дякую. Я думаю, що Мирослава дуже зрадіє. Так от, в мене в доньки був день народження, і можна їй подарувати подарунок, бо я знаю, що вона це любить, я знаю, що вона переживе приємну емоцію, і коли вона посміхається, радіє, я теж посміхаюся, радію разом з нею. Все. Якщо вона скаже, мені це не подобається, я хотіла щось інше, я скажу, ну, що ж поробиш, сьогодні так, наступного разу оберемо разом подарунок, або я врахую, візьму наступного разу, окей, інше. Але я просто даю їй цю емоцію, і мені приємно, що я їй даю цю емоцію. Все, я свою радість пережила. Просто в моменті, коли ти даруєш, просто в моменті, коли віддаєш, від тої енергії і самому тепло і радісно. Але можна примазатися липкими ручками туди. Наприклад, я хочу цим подарунком купити її певне ставлення до мене. Я хочу бачити, що вона мені дякує, або я хочу бачити, що вона мною захоплюється, або мені хочеться ніби купити свою цінність для неї оцим подарунком, так сказати, забронірувати столик, да? В її серці за мною якесь місце. Да? А ніби непоганий мотив, але там уже є оця примісь, коли я хочу цим подарунком щось відбити, щось купити. І є ще така річ, коли я можу дарувати подарунок, тим самим бажаючи купити на неї права, купити на неї, взяти над нею владу.
Коли я хочу нею гратися як лялькою, і ніби з добрих намірів, я мама, я тебе люблю, ідьом ми тобі візьмемо оце, ідьом ми тобі купимо оце, дивись, я придумала тобі свято, відсвяткуємо так. Я не питаюся в неї, що хоче вона. Я не питаюся в неї, чи їй приємно. Е, є, мені здається, що я краще знаю, як треба. Якщо вона каже, в мене є інші вподобання і малює якихось персонажів з мультфільмів, яких я не бачила і навряд чи подивлюся, я можу сказати, що то за фігня? Ми тобі зараз надуємо шарик Шрека і все буде хорошо, бо це моє дитинство, да? Юність навіть. А можу сказати, да, це для тебе так важливо? Ну, як для тебе так важливо, то і для мене це важливо. Це ж для тебе ми готуємо свято. Ніби зрозумілі дрібниці я зараз пояснюю. Але ви знаєте, я помічаю, що коли ти живеш життя в пришвидшеному ритмі, коли в тебе є багато інших стрес-факторів і інших процесів, на які ти відволікаєшся, отакі нібито дрібниці ми упускаємо. І якщо я люблю не від чистоти і простоти, а якщо я люблю красиво, героїчно, правильно, я працюю на трьох роботах, я хочу бути бешеною геройкою матір'ю, я хочу їй подарувати краще все те, що в мене не було, і мені пофігу, чи вона того хоче, бо я її не питаю. Я ж краще знаю, як краще. То це ніби і красиво, ніби і симпатично, але дуже мало стосується її, моєї доньки. І дуже багато стосується мене, на рахунок мене і мого его. Бо моє его хоче, щоб я була красива, класна, мощна і просто неповторна мама для своєї доньки. Але я зневажаю те, чого хоче вона, те, про що мріє вона, те, чого просить вона. Особливо, якщо вона щось таке хоче і просить, що не смертельно і не критично, але мені не до смаку, мені не до вподоби. Але це і є глибина і чистота любові. Коли в іншій людині любиш не своє відображення і своє его в ній, а людина сприймається як кошик для твоїх комплексів або его-програм. А коли в іншій людині любиш саме ту людину, і вона інша, моя рідна донька, але ми багато в чому дуже різні. У нас різні смаки, різні уподобання, різні темпераменти, ми по-різному любимо проводити час. І витримувати цю різність, і підживлювати, і підтримувати, і розвивати саме її природу, яка дуже відрізняється від моєї, не підламуючи, не підкусюючи, не підгинаючи під себе. Для мене це і є в чистому виді любов.
Але там треба витримувати то, що історія розвитку діалогу, контакту і любові з цією людиною буде дуже відрізнятися від моїх мрій і фантазій. Бо я живу в світі імені мене, в світі імені Маріни. І там вже всі розіграні п'єси, всі люди назначені на певні ролі, вдягнуті вже в костюми підходящого розміру, і вже їм розданий реквізит. І зараз буде п'єса імені Маріни. Але це мої фантазії і думки. Коли я йду в контакт з іншою людиною, дуже важливо її почути, її побачити, що вона хоче, що для неї важливо, і внести це помітками, і підкоригувати. І тоді це буде діалог, тоді це буде взаємодія, тоді це буде історія любові, де один і інший таки зустрілися. Таки зустрілися по-справжньому. Багато людей живуть з такою пеленою на очах. Я фантазую щось про себе, про тебе, ти фантазуєш щось про себе, про мене, і якийсь там починається в нас непонятного происхождення заміс. Це для старту непогано, це краще, ніж нічого, але ту пелену потрохи-потрохи треба знімати і вчитися дивитися. Ми коли взаємодіємо, це і батьки, і діти, це і друзі, це і колеги, це і партнери, це все взаємодія, формула схожа, просто глибина тої взаємодії різна. Ми коли взаємодіємо з іншою людиною, там відбувається зустріч шістьох, якщо не, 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 не восьмох осіб. Там зустрічається дитяча частина з дитячою, там зустрічається доросла частина психіки з дорослою частиною, там зустрічається тіньова частина психіки, те, що ми соромимося, витісняємо або боїмося визнати в собі. Там є і хороше, і погане, іноді й хороше не визнаємо, і тіньова частина зустрічається. Там і критикуюча частина з критикуючою зустрічається. І поки ми познайомимо, оце вечірку на знайомство зробимо, а вона тягнеться від трьох до шести місяців, поки ми перезнайомимося, поки ми синхронізуємося, сонастроїмося з тими частинами, дуже багато пройде часу. І вміти витримувати це знайомство, вміти витримувати цю невизначеність, це і є глибоке бажання справжньої любові. Такої простої, але такої чистої. То як золото, з якого виплавляють всі домішки, щоб лишилося чисте золото. А тоді туди додають, якщо я не помиляюся, трохи міді, щоб воно трималось, не було крихким.
Для мене це прообраз любові, коли ми виплавляємо свої комплекси, страхи, проекції, бажання керувати, бо нам страшно, ми боїмося, що нас кинуть, чи ми боїмося, що ми не будемо цінними, і ми починаємо захоплювати владу над людиною. Від глибинної десь думки, що простої чистої любові ми не заслуговуємо. Або простої чистої любові тільки за те, яка ми людина, ми ніколи не отримаємо. І нам треба якось зламати, вкусити або купити цю людину. Да? Хто як, різними способами це відіграється. І от коли виплавляються всі ці домішки, лишається чисте золото, чисте бажання любові і чиста спроможність ту любов і собі приймати. Брати право на те, що і мене можуть любити за те, що я просто є от такий, отака, і я можу любити. Але воно таке ніжне і дитяче крихке, що до нього треба додати трохи отої стійкості. І ця стійкість, це, мені здається, в першу чергу, це повага. А повага неможлива без щирого знайомства. Щоби поважати, це значить уважити кордони, да? Я поважаю, що ти дуже любиш отаку воду. Я таку воду не люблю, але я її купую, бо я знаю, що ти її любиш. Я поважаю, що ти любиш от е, такий колір. Хтось любить холодний світ, коли холодне світло в домі, хтось любить теплий. Я купую отакі лампочки і такі, бо я знаю, що ти оце любиш, а я оце. Це дрібниці, але я беру такі незаряджені приклади, емоційно не тяжкі, які показують оцю повагу. І коли є повага, то є оцей стержень, є опора. А золото – це золото, це цінність, але вона крихка. І в поєднанні тої любові і поваги з'являється щось дуже глибоке, щось дуже сильне, дуже цінне. І воно всі часи буде цінне, і буде дорожчати, дорожчати і дорожчати. Коротше, я кожному з вас бажаю поглиблювати своє серце і душу до того рівня, коли ви дозволите собі приймати любов просту, чисту, світлу і справжню. Коли ви дозволите собі вилізти з тих костилів і з тих гіпсів красивих картинок. Красива картинка, вона нам дає якесь уявлення, як має бути. Я бажаю нам кожному перерости. Це непогано для початку, але це треба перерости, щоб піти в ту зрілу, здорову любов. Зрілу не значить ідеальну. О, ні в якому разі, не в одному місці ідеальну. Будуть і суперечки, будуть і дебати, будуть і багато знаків питання, будуть і мовчанки, будуть і примирення, все буде. Але знаєте, можна приготувати два салата.
І продукти свіжі і там, і там, однакові салати, але під різним соусом. Якщо я знаю, що в людини, яка буде куштувати той салат, підвищена кислотність шлунку, я підберу такий соус для цього салату, щоб людина з'їла і їй не було погано. Якщо я знаю, що в цієї людини понижена кислотність шлунку, я підберу той соус, який буде для пониженої кислотності шлунку, щоб їй було окей і не було погано. От про це я і намагалася сьогодні говорити. Я бажаю вам чути один одного, бачити, в першу чергу розуміти, усвідомлювати себе, що треба вам. Сміливо, з любов'ю, ніжно і з теплом говорити, чого ви потребуєте, що вам треба. Допомагайте і собі, і партнерам розуміти вас, тоді буде краще. І я бажаю вам підбирати правильний соус, щоб все, що ви будете робити один до одного, чи то турбота, чи то подарунки, чи то розмови, чи то якісь прохання, я бажаю вам вдало підбирати соус. Бережіть себе, на зв'язку.